Вітаю, українці, вітаю, вільний український народ. Це четверта та п'ята частини етеру «Виживання в умовах репресій внутрішнього окупаційного режиму». Не тільки України, будь-якого режиму, бо, скоріш за все, це буде цікаво. Ну, просто треба буде вам перекладати з української мови на ваші національні мови. Якщо будуть складнощі, там, звертайтесь, будь ласка, і разом з вами ми це перекладемо. Це етер, окремі аспекти в період державного переходу. Поступово, я бачу, ви підключаєтесь. Дякую. Ті, хто підключиться пізніше, просто передивитесь потім спочатку. Я радий, що вам цікаво бути зі мною в цей вечір і що, можливо, вам знадобиться і допоможе та інформація, яку я вам подаю. І так, соціальний інтелектуальний потенціал. Що це означає, я маю трошечки пояснити. Багато хто вже стикався з таким поняттям, як IQ, або Intellectual Coefficient, або логічний інтелект. Також існує поняття EQ, Emotion Coefficient, або емоційний інтелект. Є навіть книги, і вони достатньо давно написані про емоційний інтелект. Ну, в той же самий момент найменш дослідженою і найменш, скажімо, використовується поняття соціальний інтелект, social coefficient. І коли ми говоримо про цю сторону, ми говоримо про соціальність тої чи іншої людини. Бо у людини може бути дуже високий логічний інтелект, іноді високий емоційний інтелект, но ця людина асоціальна, вона протиставляє себе соціуму, вона регресивна відносно соціума і ніякої позитивної ролі в соціумі вона не має при високому соціальному інтелекті або при високому емоційному інтелекті. Так от, якщо ми говоримо про Україну або роль України як українського народу в світі, то ми говоримо про соціальний інтелектуальний потенціал України як джерела позитивних змін. І сьогодні дійсно Україна має цей потенціал і є джерелом прогресивних змін, якого людство було довгий час позбавлено. Ну так вже вийшло, що більшість процесів, які люди відчували, в світі, вони були асоціальними і вони були регресивними. За відсутності позитивістських доктрин людство було змушено приймати існування таких центрів соціального канібалізму, як, наприклад, Союз Радянських Соціалістичних Республік, а також афільовані з ним організації. А вже ж в світі сьогодні існують, крім СРСР, інші асоціальні структури, але не вони є темою моєї доповіді, і на сьогодні ці асоціальні структури не вторгались на українську землю, а якщо подібне вторгнення відбулось тими чи іншими нацистськими організаціями, воно приховане, і в такому випадку ми можемо боротися з ними іншими засобами. Поки що я говорю про конкретну проблему, про наявність СРСР, яка діє під прихованим, під прикриттям, під мімікрією. Називається терористичне угруповання Російська Федерація. Ну, в результаті, що хотілося би сказати, коли я говорю про цю боротьбу, мене не цікавить боротьба з вітряками, вона не входить в мої плани. Я не Дон Кіхот і я не Сізіф, камушки нагору просто так катати я теж не збираюсь. Я пропоную виключно практичні дії, що спираються на фактичні, існуючі в природі документи. Якщо ви слухаєте мене не в перший раз, ви знаєте, що зазвичай я витрачаю достатньо багато часу, зусиль для того, щоб продемонструвати документ на 4 сторінки, додатками до якого є 55, там, 60 сторінок абсолютно конкретних документів, які сьогодні можна легко знайти в міжнародній практиці, які от кожне слово я намагаюсь максимально проілюструвати. Тому я спираюсь на фактичні документи, на їх фактичні ратифікації та на фактичних гарантів таких документів. І головне, щоб ці гаранти не уникали відповідальності за порушення своїх обов'язків. Ну, а вже ж ми періодично стикаємося з такою практикою, коли так звана Організація Об'єднаних Націй, я навмисно легенечке таке приниження говорю, не дотримується свого статуту Організації Об'єднаних Націй, не виконує статтю 35 цього статуту і демонстративно ухиляється від подання документів від держави, яка не є учасником Організації Об'єднаних Націй, але пропонує вирішення спору на своїй землі виключно мирним шляхом. Я зараз процитував статтю 35 Статуту Організації Об'єднаних Націй. Продовжимо. Особисто я гарантую підтримку та консультації всім національним групам, як на Росії, так і на інших землях світу, що беруть курс на створення своїх національних держав. Будь ласочка, можете звертатися, якщо я не знаю вашу мову, або мені буде складно вас зрозуміти, ми знайдемо перекладачів, проведемо потрібні консультації, і ви можете бути впевненими, що та дорожня карта, яка буде розроблена для вас, буде максимально ефективною. Вам потрібна допомога, значить, ви знаєте, до кого можна звернутися. Вам не треба буде шукати якусь масонську ложу, думати, як до неї зайти. Ви достатньо просто знайдете мене, а я допоможу вам зовсім іншим. Будь ласка, звертайтесь. Також гарантую консультації з питань сучасної національної ідеології, силовим орденам та економічним центрам. Я мало що знаю в вашій спеціалізації, як там виконувати ті чи інші силові операції. Але також я знаю, що жодний силовий орден не діє без відповідної правової платформи. А значить, вам будуть необхідні подібні консультації, щоб ви усвідомили, чи достатньо перспективна правова модель в сфері вашої силової відповідальності. В тому рахунку економісти. Ви можете діяти на своїй землі сьогодні, але опинитися в ситуації, коли у вас немає достатньо потужної, сильної правової моделі, в результаті ваша економічна взаємодія чомусь при високих показниках абсолютних, в відносних аспектах є нераціональною або збитковою. Це зазвичай відбувається в тих випадках, коли ви працюєте під концесіями асоціального центру. Наприклад, багато економічних суб'єктів, які обирали для свого захисту Кремль, є нераціональними, є економічно збитковими. Тому, в принципі, якщо у вас будуть подібні запитання про сучасну національну ідеологію, будь ласка, звертайтеся, а вже ж ми вам з задоволенням допоможемо, бо саме в цьому і є соціальний інтелектуальний потенціал України і його роль в світі. Практичні запитання, практичні відповіді, практичні дії. Я вирішив сумістити четвертий і п'ятий блок, бо це короткі частини. І тепер п'ята частина, по ній хотілося б теж прокоментувати.
Як не дивно, не тільки в Україні застарілі правові механізми перетворилися на режим внутрішньої окупації. Стара модель давно пройшла етап стагнації і деградує, прискорюючись до моменту своєї повної смерті. От як ми зараз бачимо просто вже правові конвульсії СРСР на російській землі, так само на більшості інших територій відбувається вже завершальна стадія стагнації і вже пряма деградація правових систем. Будь-яка спроба підтримати існування застарілої правової моделі вже схожа навіть не на штучну підтримку життя хворого в комі. От знаєте, людина в комі, зараз не підключи його до штучного дихання, да, до імітації серцебиття там і так далі. Він просто от помре, там буде вже не смерть свідомості, а вже конкретна біологічна смерть. Но от те, що відбувається сьогодні з старою правовою моделлю, це ще гірша ситуація. Це Ленін в акваріумі. От як сьогодні там лежить, от тулуб колись там відомого політичного діяча, він лежить в скляній коробці, на нього приходять, дивляться, і от, о, клас, ми бачили труп Леніна. Вот. І от він лежить, цитата, да, живіший за живих, бо його лячно поховати. Без нього невідомо, як жити реально живим людям. І от вони тримають оцей от непохований труп, сподіваючись, що смерть Леніна як засновника, ну от є ж декілька етапів смерті, да? І одним з етапів смерті по деяких правових нормах є момент поховання. Так як Ленін не був похований, то відповідно по цій нормі права можна говорити про те, що він досі залишається живим і відповідно живим засновником. Він не може виявляти волю, але так як він недієздатний, то хтось може виступати як його опікун. І от як опікун недієздатного, але не похованого власника, хтось може виступати. Така норма права дійсно є. Правовий потенціал цієї норми права не дуже високий, но знаючи про те, яким диверсантом є, правовим диверсантом є Путін, можна розуміти, що він про всяк випадок тримає цей дохленький, карявенький козир в рукаві для якої-небудь чергової правової авантюри.
Сьогодні все ж таки людство має усвідомити, право не ходить назад, право ходить тільки вперед. І цей крок вперед людство має зробити заради свого виживання. Цей крок вже починає робити Україна, українці, ті українці, які самовизначенням, не примусово, самовизначенням зробили свої там, усвідомлення себе людьми з правами і обов'язками, самовизначенням вирішили, що вони є національна група український народ з правами, з обов'язками, своєю власністю на національні багатства. Є цілий документ як оферта. Вам просто треба його акцептувати. Він називається Конституція України 96-го року. Якщо ви самовизначились статусом, в якому можливий акцепт такої оферти, як Конституція України 96-го року, то тоді ви є той український народ, який володіє українською землею, українськими національними багатствами. Ми ж не закриваємо двері ті українці, які вже зробили самовизначення. Ми говоримо, що це неможливо. Достатньо просто відмовитись від безперспективної правової моделі радянщини, обрати перспективну правову модель Республіки Україна, визначитися національною групою український народ і разом з нами, з всім українським народом, все ж таки змінити як треба світ для того, щоб ми жили вільними на своїх від Творця землях. Українці на українській землі, удмурти на удмуртській землі, башкіри на башкірській землі, буряти на бурятській землі, чечени на ічкерійській землі, євреї на ізраїльській землі. Не треба лазити по інших землях. В нас у кожного є своя земля, і на своїй землі нам добре. Якщо хтось вирішив переїхати на іншу землю, прийняти участь в іншому народі, він має прийняти і правила цього народу, не диктувати йому свої вигадані якісь норми і правила, а прийняти норми цієї землі, цього народу, стати з ним одним народом. Як українці приїжджають в Канаду, стають канадійським народом. Як мексиканці приїжджають в Америку, стають американським народом. Як араби приїжджають в Ізраїль і стають ізраїльським народом. Це нормально прийняти умови народу, до якого ти прийшов в гості і частиною якого ти став. Це нормальна соціальна практика. Давайте будемо соціально відповідальними, давайте не будемо руйнувати чужі землі, чужі уклади. Давайте жити мирно, не бути асоціальними, і всім нам буде добре на наших землях. Всім дякую. На цьому цей складний довгий етер завершений. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, ставте свої запитання, і мені буде цікаво створити яскраву доповідь і, можливо, таку доповідь, якою ви обов'язково скористаєтесь. Всім дякую, найрозумніше на цій планеті, українські народи, ну і гості, які приходять, слухають мене і ми, пробачте, щось не те зробив. Да. Якщо вам буде потрібна надана мною інформація, значить я живу і працюю не дарма. На все добре. І слідкуйте, будь ласка, за тими посиланнями, які є в описі до кожного етеру. Якщо у вас буде бажання долучитися допомогою, там є благодійний фонд, його реквізити. Якщо ви зробите переказ на благодійний фонд, це от вкажете, на яку конкретну мету, значить туди і підуть гроші. Треба буде допомогти фронту. Повірте, республіканці з перших днів на цій війні, хтось волонтерами, хтось безпосередньо в бойових частинах, хтось на дипломатичному фронті, хтось заробляє гроші за кордоном і пересилає їх в Україну на вирішення нагальних питань безпеки українського народу на українській землі. Ніхто з республіканців не зрадив Україні. Ніхто. Є одна людина, але він одразу казав, що в нього є свої питання, він по-своєму бачить взаємодію з нами, він з самого початку був опозиціонером. Його висловлювання зараз, це Дмитро Шумко в Хмельницькому, його висловлювання зараз дуже розбігаються з ідеологією конституційного процесу в Україні. Но коли я бачу цю людину в кайданках, я чітко розумію, що він вже заручник. Можливо, від того, що він говорить, в принципі, залежить його виживання, його безпека, його здоров'я. І, можливо, він це говорить зараз лише тому, що він в кайданках. Тому я не буду робити висновки поспіхом. Я просто можу сказати, те, що говорить Дмитро Шумко зараз, знаходячись в кайданках, не є ідеологією конституційного процесу в Україні. Це ніяк не збігається з нашими ідеалами, з нашими принципами і з нашою політикою. Тому, будь ласка, коли ви чуєте подібні слова, ви зараз чуєте слова заручника, який знаходиться в кайданках. Коли я з ним опинюсь на волі, на вільній можливості поговорити, ви обов'язково будете чути його доводи, мої доводи і зробите свої власні висновки. Зараз поки що я не можу поспішати і нікого з заручників або людей, які знаходяться під силовим тиском, я не буду розглядати як носія вільної, виваженої позиції.
Поки що все. Всім дякую і побачимось. На все добре.